Усім привіт! З вами Асотеролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які зміни у вас на порозі. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкаже карти Таро. Які у вас зміни на порозі? Лицар жезлів. Буде зростання вашої енергії, вашої сили, вашої удачі. Ви з новою силою, енергією приступите до вирішення своїх справ. Буде зростати ваша активність. Які зміни на порозі? Так, все не потрібне, труднощі, негативні думки, всякі розчарування, всякі <clears throat> душевні терзання, страждання будуть вас покидати. Недоспані ночі, це все вас буде покидати. Які зміни у вас на порозі? Так, ви заспокоїтеся тут з кубків, ви заспокоїтеся, на ваш поріг іде наповнення вас енергією такою світлою, енергією натхнення, енергією, яка буде спонукати вас до зростання вашої творчості, це для творчих людей, взагалі для всіх справ. На ваш поріг спішить кохання. Комусь випадає знайомство, хто одинокий. Так. Які зміни у вас на порозі? Ви заспокоїтеся, всяка така чорна полоса з вашого життя буде виходити, десятка мечів, що вас обесточувало, самокопання, душевний неспокій, відчай. Це все буде у вас за плечима, ви це все переможете до остатку. І це все вам відкриє дороги до нових починань.
Двійка пентаклів. Це означає, що ви будете ще зважувати, будете визначатися, як вам діяти далі, <clears throat> вибирати у своїй роботі, у своїй творчості, у своїх стосунках, будете перед вибором, будете балансувати, вибирати те, що вам підходить. Ви прийдете до вірного рішення. Королева кубків. Та ви будете наповнюватися, станете більш такою ніжною, розцвітете, захочете любити і бути любимі. Так. Які зміни у вас на порозі? Тобто з того душевного ярма, ви будете виходити з тої душевної тюрми, де ви були закриті, де ви себе обмежували. <clears throat> Ви будете виходити з того самого негативу. Які зміни? І це все вас приведе до успіху в вашому житті. Які зміни у вас на порозі? Паж жезлів. У вас почнеться нове проявлення у вашому житті, нові способи проявлення. Можливо, ви будете чомусь навчатися, можливо, і те, що ви будете навчатися, вам буде проводити, виведе вас на новий рівень. Ну і, значить, буде більше прихід фінансів. Так. Буде вісімка пентаклів. Тобто це приведе до зростання ваших фінансових потоків, до їх розширення. Які зміни у вас на порозі? І це вам все по долі. Когось також чекає Оформлення якихось документів, отримання документів з державних установ, на які ви довго чекаєте, ви їх отримаєте. Підписи, печатки, бачу, договора. Також когось чекає гармонійні стосунки, які приведуть до швидкого офіційного одруження. Угу. Тобто зміну статусу. Ну, підчеркую, карти виходять. Та створення сім'ї, десятка кубків, створення сім'ї, взаємне кохання, хто посварився, той помириться. Ви будете розквітати, покращиться ваша зовнішність, ви будете наповнюватися хорошими емоціями, будете почувати себе щасливою. Угу. Ви вже навіть не сподівалися на то, дехто. Та поставив на себе хтось хрест. Та ви вийдете з всяких любовних трикутників. Ще буде проявлення мужчини з минулого, який за вами слідкує, захоче з вами помиритися, але ви будете думати, чи вам то потрібно, чи вам не потрібно. Вже як ви будете з іншим мужчиною, тоді проявиться мужчина з минулого. Підчеркується знову. Четвірка кубків. Він буде дуже розчарований, тому що ви йому відкажете. Угу. Та й ви в ньому, ви багато труднощів через нього потерпіли, душевного відчаю, сліз, і ви вже не захочете повертатися, ви не повірите йому вже просто-напросто. Так, ви захочете змін. Так як я казала, ви не захочете вже повертатися в минуле. Вас чекає трансформація у житті, у ваших стосунках. І це буде швидко, в скорому часі. Ви отримаєте новини.
І на основі тих новин у вас на вас йде таке прозріння, і ви приймете рішення рухатися вперед. І все, що ви задумаєте, буде так, як ви захочете. Нехай буде так. Тому що ви є маг, ви є творець своєї долі. Дійте, не впускайте руки і рухайтесь вперед, відкривайте, тим самим ви будете відкривати собі дороги до нового успішного життя, і тільки від вас залежить, яке воно буде. Дія відкриває активність, дія, впевненість в собі відкривають людині нові дороги. Не треба ніколи здаватися. Це рецепт успіху. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!